Згадати оті 9 років вашого шкільного життя. Вже посмішки на обличчях. Видно, хто що згадав відразу. Ну, в кожного спогади свої. Де в кого є якісь веселі, де в кого десь там хтось запізнився, десь хтось колись щось там зробив не те, що треба. Вікна били чи ні? Клас, добре. Крейду розсипали? Розсипали. Крісла там підкладали жуйки? Було? Звичайно, кажу. А як же? Ну, вже є що згадати, точно вам кажу. Ну і зараз, шановні батьки, ми для вас приготували таку, ну, невеличку, я не знаю, чи це вікторина, чи це просто наскільки добре батьки знають вчителів вашого Марківського ліцею. Діти ваші, випускники, приготували, написали улюблені фрази вчителів, якими часто вчителі оперують у шкільному житті. І зачитують ті фрази вам. Просимо вас долучитися і відгадати, кого з учителів ваші діти мали на увазі. Отже, будемо розпочинати. Так, хто це буде? Хто це буде, будемо зараз знати. Спершу фрази ми відгадуємо, потім кажемо, хто цю фразу сказав. Готові? Так.
Фраза номер 1.
Сідай дев'ять обернутих. Правильно!
Мариневич, пересядь на першу парту. Ні. Правильно.
На наступний раз два.
Перечислюйте вчителів. Цього ви не знайдете в ГДЗ, я сама придумала.
Правильно! Насадюк до дошки. Насадюк до дошки.
Ну, пояснимо ситуацію. Насадюк вчителька перепутала фамілію Стаднячук з Насадюк. Правильно. Вам оцінку на двох розділити? Ні. Ні. Надія Олексіївна, правильно.
Ви сьогодні сідаєте на коні?
Правильно. За стільки років стажу такого ще не виділа. Правильно.
Хто на сьогодні щось вивчив?
Телефону на першу парту, швидко.
Пояснює на хлопський розум.
Так, все, добре, дівчата, давайте ми робимо так. Ці записки, хроніки 2021 ми передаємо класним керівникам. Я не знаю, комусь на зберігання. І у вас у будь-якому випадку буде зустріч випускників, правильно? Через декілька років. І тому ми передамо вчителям, аби оці записки вони принесли на ту ж зустріч випускників. Знаєте, кажуть старші люди завжди, що хліб віддаваний.
Дорогі діти, у вас сьогодні чудове, веселе свято, якого немає у жодному календарі. Ви закінчили 9 клас. І це вже перший крок у доросле життя. Ніби недавно з першого класу, з початкової школи, прийшли ви в 5 клас, де я вас зустріла. Такі ви всі були непосидючі, балакучі, радісні, веселі. Як казали вчителі, всюди їх повно. І що сказати, пережили ви багато і радощі, і образи, і перемоги. Всього було дуже багато в нашому житті. Я намагалася вчити вас шкільної науки, але й науки життя. Давалося по-різному. Час іде дуже швидко. І, як то кажуть, проминули роки, і вже ви зовсім не впізнані з того часу діти з 5 класу, бо я вже можу порівняти. Із таких непосидючих, балакучих, веселих дітей ви перетворилися, тобто подоросліші, порозумнішали, хлопці помужнішали. А сьогодні, з другого боку, я вас побачила у танцях, то взагалі красені. Дівчата покрасивішали, стали ще вродливіші.
І можна вже зовсім у 9 класі особливо, ми зовсім по-іншому спілкувалися. Ви вже спілкувалися як дорослі, здружилися. І тому зараз перед вами такий важкий вибір, а може і не важкий, а важливий вибір. Вибрати правильну дорогу, чи йти далі, вчитися, чи залишатися у школах, у стінах рідної школи. Звичайно, ви ще радитеся, допоможуть вам батьки, які вас дуже люблять і хочуть для вас усього найкращого. Але якою дорогою б ви не пішли, яку б дорогу ви не вибрали, я бажаю вам, щоб дорога ваша була правильною, щоб дорога ваша була щасливою, забарвлена тільки у світлі і яскраві кольори. Бажаю, щоб на цій дорозі ви розправили свої крила і ніколи ніхто не зміг підбити ваші крила, щоб ви реально добилися своєї мети, себе реалізували. Щоб завжди був з вами ваш ангел-охоронець і завжди охороняв вас на кожному кроці вашого життя і осяяв ту вашу мету, яку ви хочете досягнути. Звичайно, всі ми бажаємо вам дуже, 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 щоб у вас усе склалося якнайкраще. Бажаю вам щасливої дороги, де б ви не ступили, щоб завжди вам було добре. Дорогі діти, я також вам дякую за нашу співпрацю, за те, що ви мене розуміли, а я вас, що ви мене поважали, що я з вами завжди могла порозумітися. І тому я вам бажаю рясних, щедрих, Божих благодатей на кожному кроці вашої дороги. І вам, шановні батьки, також бажаю перш за все здоров'я. І бажаю, щоб вас Бог наділив тією мудрістю, аби ви так зуміли такі підібрати слова, мудрі і пораду для своїх дітей, щоб завжди було добре їм і вам. І тепер хочу ще раз вам подякувати за все і сказати, що поряд з вами я завжди молода душею.
Ну, а зараз можемо нагадатися, згадати дещо. Але я пропоную, щоб ви, може, самі себе впізнавали, чи як то вона вийде. Ну, дивіться, перше таке. Дозвольте вийти на перерву. Не пускайте його, Наталія Дмитрівна, бо він до кінця уроку так і не прийде. Хто це був? Так. Так. Пиши вправу. Постав телефон. Пиши вправу. Та пишу вже пишу. Хто себе впізнає? Багато себе впізнають. <laughs> Так. Так. Сядь отут наперед і не заважай Купчикові писати. Хто? Я оце все, цю так тему добре зрозуміла. Мені здається, що українська легка. Я вже буду добре вчитися, я вже буду знати, як це робити. Хто пізнає себе, діти? <laughs> Аліна, правильно. Так. А таке. А ну сіли, хлопці, доки будете говорити. Я хочу слухати, я хочу вчити. <laughs> Правильно, Мар'яна Крицька, так. У нас ще діти, що я кажу, ну ти такий розумний хлопець, так і можеш вчитися, а ти лише шукаєш, де дівчата сидять. Ігор, і Андрій. Я можу і дещо згадати, але я думаю, ну, відповідай, відповідай вже. А чого я? <laughs> Ну і ще можна згадати багато цікавих моментів. І сьогодні ви, діти, просто прекрасні, чудові, вродливі всі. Я дійсно на вас тепер дивлюся, вами милуюся, бачу я з вас з іншого зовсім боку. А то так корисно впізнати дітей з другого боку. І знову ж то бажаю вам щасливої дороги. Дякую.
Дорогі діти, ну, я прийняла вас, мені вас доручила Наталя Дмитрівна. Сказала, ну, у мене клас дуже гарний. Я знаю вас не з 5 класу, а з 1 класу, тому що тут навчався мій син в цьому класі, ви мені рідні від першого. Ну, згадала я, як ви танцювали після 4 класу. <laughs> Які ви тоді були, і тут промайнуло декілька років, а переді мною вже юнаки, дівчата, всі красиві, всі гарні. І мені не хочеться зовсім з вами розлучатися. Я хочу всіх вас бачити в 10 класі. Хочу, щоб ви за літо відпочили, подумали добре, що нікуди вам не треба йти <laughs> від рідної школи, так? Ви знаєте, що у школі у вас продовжується ваше дитинство. Бачите, я все ж таки далі вас агітую, тому що мені <laughs> дуже подобається мій клас, і я не хочу, щоб у ньому зменшувалася кількість учнів. Ну, збільшуватися у нас вже є можливість. <laughs> Я, навіть якщо ви плануєте десь іти з нашої школи, я бажаю, щоб у вас була ця ваша мрія, ваші очікування, щоб ви досягнули того, чого бажаєте. Бажаю вам саме найперше здоров'я, тому що ми живемо в якийсь такий складний, важкий час, який нас зробив зовсім іншими, поставив перед нами якісь бар'єри. Я хочу, щоб цих бар'єрів не було, щоб ми жили знов гарним, щасливим життям, щоб ви відчули всю насолоду від того юнацького життя. Юність, вона найчарівніша пора. Хочу, щоб ви подумали добре, ким ви хочете стати. Тому що в 9 класі, мені здається, у вас ще немає такої чіткої мети. Хочу, щоб ви визначилися, щоб підготувалися і йшли своєю дорогою життя. На цій дорозі не забували про те, що ви люди, так? Старалися робити тільки те, що б хотіли, щоб для вас інші робили. Бажаю вам всього, всього, всього найкращого, що тільки є на цій землі. Бажаю вам досягнути своєї мети. Це саме головне, думаю. Тому що коли ви знаєте свою мету, до неї йдете, ви будете щасливими в житті. Ну, а зараз ви знаєте, що у нас у цьому семестрі уроків було вже не так то й багато, так? Але згадати все одно є що. Особливо після карантину, коли всі сильно розслабилися і прийшли до школи, а тут уже треба йти відповідати до дошки, так? До карти. І тут починаються наші історії, так? Ну, давайте, може, хтось впізнає. А я ще трошки повторю.
А я? А що я? Ні, не Міша. Ні. Вася, Вася. Та я щось нині не дуже готовий. А може, не треба? А які історії у нас починалися, коли я заходжу до вас на урок у іншого вчителя, так? І починається. А оці хлопці не дають мені урок провести. А тут, ну що, ну та я нічого, та я нічого. Правда, буває таке? Ну, діти, нічого такого, щоб нас поганого на протязі всього навчального року у нас не було, Богу дякувати, так? <laughs> Ну, це таке. Це не страшне. Так. Ну, я надіюся, що 1 вересня ви, відпочивши, <laughs> прийдете знову до школи і продовжимо навчання вже заочною формою. Не будемо вже сидіти на карантинах, а вийдемо і сядемо за парти. Я вас всіх чекаю і надіюся, що ви прийдете.
Дорогі діти, мені найгірше до вас звертатися так, бо я найперше мама. Не вчитель, а мама ваша. Бо в вашому класі є моя дочка. І які в нас не складалися би стосунки, але вони завжди були які? Хороші, правда? Заставляв вас вчитися, так як своїх. І мені трошки важко говорити. І я трошки звернуся до вас так, як навчала вас математики. По математичному. Нехай ваше життя буде схоже на дріб, у якому чисельник – це є те число, яке ви поставите собі самі, а знаменник – це те число, яке поставлять для вас люди. І нехай у вашому житті знаменник завжди буде більший за чисельник. Вдумайтеся в ці слова. І хтось зібрався йти, то тим у добру путь. Але все ж таки краще, щоб ви вернулися 1 вересня в школу.
Тому що у 10, 11 класі ви об'єднаєтеся ще краще. Ви ще більше згуртуєтеся. У вас почнеться вже справжня юність. І настануть ті часи і ті роки, які будуть пам'ятатися ціле життя. Але сьогодні у вас свято. І тому я вас щиро вітаю із цим святом. Всього вам найкращого. І головне пам'ятайте, що ви вийшли зі школи і отримали цілу купу знань. А у кожного у вас у кишені щасливий квиток у майбутнє. Всього вам найкращого. Я говорити багато не буду. У мене небагато спогадів. Хоча у нас було їх достатньо. Тому, можливо, хтось себе впізнає, а можливо, впізнають і всі. Особливо на останніх уроках, як ви казали, давайте ми нічого сьогодні не будемо виконувати. Хто таке казав? Точно всі? Правильно. І останнє. На наступний раз я виконую все. Чесно, чесно. Хто у нас виконувати мав? Чесно, чесно. То давайте визначимося. Скільки разів мені контрольну приносили? Отже, всього вам найкращого.